У віковій історії нашого народу є багато трагічних сторінок, про які ми не маємо права забувати. Особливе місце серед них займають політичні репресії в Україні під час тоталітарного режиму тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот дев'яносто першому років. Штучно створивши Голодомор в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому років, прирікши на мученицьку смерть мільйони українців, тодішня влада перейшла до великого терору проти власного народу, масових розстрілів тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тисяча дев'ятсот тридцять восьмому років. Через сімдесят років після тих трагічних подій з ініціативи громадськості та з метою належного вшанування пам'яті жертв політичних репресій, викликаних насильницьким впровадженням комуністичної ідеології, указом президента України встановлено День пам'яті жертв політичних репресій, який відзначається у третю неділю травня. У Володарці відбувся мітинг, приурочений вшануванню пам'яті загиблих синів і дочок України, які любили її понад усе і жадали її незалежності, нескорених, закатованих лицарів духу, які поклали своє життя на вівтар свободи. Біля пам'ятника жертвам Голодомору і політичних репресій прозвучав державний гімн України у виконанні присутніх на мітингу. Голова Володарської районної державної адміністрації Віктор Оставчук у своєму виступі відзначив, що в цей день ми згадаємо кожного, хто був знищений каральною системою, ув'язнений у концтаборах або засланий на далекі безлюдні землі.
Ми згадуємо кожного, хто був знищений каральною системою, ув'язнений в концтаборах або засланий на далекі безлюдні землі. Згадуємо знищених радянською владою священників та віруючих, розкуркулених селян, розстріляну інтелігенцію, закатованих патріотів. З кожним роком свідків тих трагічних подій меншає. Однак нашим завданням є зберегти пам'ять про жертви політичних репресій та не допустити будь-яких проявів тоталітаризму і негуманного відношення до людини у наші дні.
Поминальну панахіду по розстріляних, замучених, загиблих наших земляках провів благочинний Володарського району Української православної церкви Київського патріархату протоієрей Богдан Долинський.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Писав у свій час наш великий син українського народу Тарас Шевченко: «Свою Україну любіть, і любіть її во врем'я люте, і в саму тяжкою минуту за неї Господа моліть». Тому, дорогі браття і сестри, помолімося сьогодні за тих репресованих Помолімося, віддаємо ту молитовну шану їм і любімо ту Україну нашу, як любили її і вони. Амінь. Христос воскрес! Слава Україні!
Голова Володарської районної організації Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Тамара Установська розповіла про злочини більшовицької влади та репресії впродовж усього періоду радянсько-комуністичного правління з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки.
Море більшовицького зла комуністичного періоду української історії не вичерпне. Ще й досі ми відкриваємо все нові і нові її сторінки. Злочини ці розпочалися декретом Леніна про червоний терор, тобто легалізацію держав... легалізований державний бандитизм. Кримінальні злочинці легально грабували українських селян, катували та вбивали громадян за спротив більшовицькій владі, морили голодом. Репресії тривали протягом всього періоду радянсько-комуністичного правління з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки. На прикладі лише нашого району ви вже всі знаєте про долі численних сімей розкуркулених ворогів народу, зниклих безвісти, заарештованих по ночах наших земляків, селян, робітників, службовців, вчителів, священників. Життя цих людей закінчилось або в концтаборах Сибіру, або в Биківні. Багатьох з них відразу розстрілювали як неблагонадійних. І все це жахіття відбувалось без суда і слідства. Вічна пам'ять безневинно, безневинним жертвам комуністичного терору. Слава Україні!
Голова Володарського селищного відділення Всеукраїнського об'єднання ветеранів Дмитро Беркоша закликав нащадків ушанувати пам'ять своїх батьків і матерів, дідусів і бабусь, родичів, знайомих і близьких, численних жертв політичних репресій.
У травні ми збираємось кожного року біля цього пам'ятного знаку жертвам політичних репресій і голодоморів на Володарщині, щоб вшанувати пам'ять наших земляків, які загинули в концтаборах, гулагах, катівнях ен ка ве де. У дві тисячі восьмому році на виконання указу президента України Ющенка Віктора Андрійовича двадцять першого нуль п'ятого дві тисячі сьомого року у селищі було встановлено цей пам'ятний знак. В нашому районі було репресовано двісті сімдесят п'ять жителів разом з сім'ями. Реабілітовано сто сорок три громадян, які проживали в районі.
У хвилину мовчання присутні на мітингу схилили голови в жалобі й скорботі. До пам'ятника жертвам Голодомору і політичних репресій поклали квіти.